Дитячий розумний годинник GOGPS – корисна та модна річ. Це найкращий подарунок для дитини. Яскравий аксесуар не тільки додасть стилю вашій дитині, але й забезпечить його безпеку. Функція телефон дозволить батькам бути завжди на зв'язку з дитиною.
Мам, винеси, будь ласка, куклу.
Добре, Люба, чекай.
А GPS дозволить відстежувати її переміщення. Проста програма під назвою GOGPS ME може бути встановлена на вашому комп'ютері, телефоні чи планшеті. Ви можете спокійно відпустити своє чадо на прогулянку і бути впевнені в його безпеці, слідкуючи за його переміщенням прямо на карті. А якщо дитина вийшла за безпечну, заздалегідь встановлену територію, батьки отримують повідомлення та зможуть повернути її назад. І це не все. Раптом ваша дитина потрапить у складну ситуацію, пристрій має кнопку SOS. Діти в захваті від того, що за допомогою годинника GOGPS вони можуть спілкуватися з друзями, як у шпигунських фільмах. Підібрати модель на свій смак ви можете на офіційному сайті компанії www.gogps.me. Перейдіть за посиланням, замовте розумний годинник і захистіть свою дитину. Зробіть своє життя спокійним, а життя вашої дитини більш безпечним.